Шлях Голгофи завершують реставрувати дерев'яний вівтар у подвір'ї Вірменського собору. Із понад 250 елементів, які складали як пазли, змонтувати залишилось лише невелику частину.
Ми зараз готуємо цей елемент для монтажу. Це останні штрихи.
Як кажуть реставратори, Голгофа – це і їхній важкий шлях. Перші дослідження провели ще 7 років тому. Коли розпочали роботи, виявили, що дерево покрите тонким шаром із скляних кольорових крихт.
Складності було в тому, що матеріал дерево, унікальна технологія. В початкових етапах було закладало, що він буде повністю відреставрований. Але в зв'язку з виникненням кризи економічної чисто була програма скорочена до такої ригористичної так званої консервації, тобто відновлення і консервація тільки на тому етапі, на якому ми можемо говорити про якусь певну автентику.
Коли вівтар демонтували, з нього вийняли 800 ось таких старовинних кованих цвяхів. Ними зараз і кріплять елементи Голгофи до основи. Решта елементів вівтаря у приміщенні храму. Тут ще чекають на встановлення дві віднайдені скульптури – Богородиці та Марії Магдалини.
Ми надали приміщення, електроенергію, яку використовують, а тут дуже багато використовується електроенергія, особливо зимою. Зимою, бо багато її опалювати треба, там не всі приміщення опалюються газом, тому треба опалювати електричеством. Крім того, різні <clears throat> прилади працюють на електричестві і тому подібне.
Хоч проект повністю фінансують поляки, фахівці працюють як польські, так і українські. Також відремонтували і стіну будинку, до якого примикає Голгофа. Ці роботи провели уже коштом міста.
Відремонтували стіну, до якої примикає, це вже було наше зобов'язання української сторони, і відремонтували також дах цього будинку в минулому році, а цього року стіну. На це з бюджету міста витрачено 290 тисяч на дах і 180 на реставрацію цієї стіни і укріплення. Пам'ятаєте, там були такі тріщини.
Повністю змонтовану Голгофу львів'яни зможуть побачити вже 16 листопада.